Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Що стало причиною того, що ер еф випустили рекордну кількість кінжалів під час обстрілу дев'ятого березня?
Кинжалів у них не так багато, і це вже е, отчаяні міри. Оце, це суто пов'язано з тим, що по-хорошому немає чим стріляти. А з кинжалами у нас проблема із збиванням, і тому вони намагаються йти е, уже вкотре, хоч якийсь ва-банк, щоб показати своєму електорату хоч якусь перемогу.
Чи відбувся через обстріл ер еф витік радіації з Запорізької атомної електростанції?
Я на сьогоднішній момент не бачу, щоб таке могло статися. Ризик випадає, але він мінімальний. Його набагато менше, ніж потенційного наведенню там якогось порядку, бо одразу двійка чаш, тобто щось вдіяно, щось задіяно, хтось щось з тим буде робити. А, ну, коротше, не думаю, що до такого дійде. В мене не випадає, щоб були якісь вагомі, так скажімо, предпосилки до того, що таке може статися. Що зараз там відбувається? Трійка пентаклей. Так, станція обесточена, але щось там уже, ну, назвіть це, працюють, можна так сказати, чи щось робиться по трійці пентаклей для того, щоб а, не, це не призвело до катастрофи, до, якби, всесвітньої, можна так сказати, не тільки нас це стосується.
Чи зможуть зе ес у втримати Бахмут від оточення до кінця березня?
І з того, що я продивляюся по Бахмуту вже не перший раз, саме, скажімо так, у цьому і є наш план. Тобто, ну, там зараз задіяні певні процеси, <clears throat> певні, скажімо так, накази від нашого командування, і вони якраз спрямовані на те, щоб не допустити оточення і а, якби створити потрібні умови для подальшої об, а, оборони Бахмута. До кінця березня я не загадую о, до такої степені, не можу, чесно кажу, не можу так спрогнозувати, бо ситуація змінюється просто там зранку одне, ввечері інше. От, але а, ми будемо, ну, продивлятися в будь-якому разі з вами і так кожен тиждень зустрічаємося. До кінця тижня план, щоб не допустити оточення, працює. Тобто я поки на цей тиждень не бачу відходу наших військ. Далі будемо дивитися. Тому що ситуація супермінлива, супермінлива і, ну, на жаль, може щось піти не за тим планом, який прийняли наші військові.
Чи матимуть Зе Се У можливість продовжувати доставляти до Бахмута боєприпаси та медикаменти протягом наступних двох тижнів?
І знову ж таки, один із моментів того, що зараз, ну, які рішення прийняті нашим командуванням, там, Залужним і е, іншими дядьками серйозними, вони якраз пов'язані з можливістю контролювати дороги на виїзд та на в'їзд. Тому, е, якби, скажімо так, привіз медикаментів, евакуація трьохсотих, вона там здійснюється і а, буде поки здійснюватися, бо, ну так скажімо, деякий план утримування, який нами задіяний, да, щоб так не вдаватися там в високі подробиці того дійства, він, ну, працює, він має місце бути, скажімо так, є навіть мінімальні успіхи у цьому дійстві з нашого боку. Тому поки там залишається можливість і відходу, і підвозу.
Чи зможуть Зе Се У, продовжуючи битву за Бахмут, підірвати найкращі сили Вагнера?
Вагнерівці під Бахмутом все одно знаходяться не в найгарнішій позиції. Загроза для них не менша, ніж загроза для наших бійців. І це стосується там не чмобіків, а саме спецури, яка працює на Бахмуті. І там не все так радужно у Пригожина, і він, до речі, сам про це каже. І е, зараз, я ж кажу, наша, наше завдання на Бахмуті, воно полягає не тільки в оборонному моменті, але й в деякому нападанчому моменті. Тому я так розумію, що робиться все для того, щоб о, знищити, так скажімо, максимальну кількість підготовлених вагнерівців, які щось із себе уявляють, а не просто м'ясо.
Чому Вагнер втрачає підтримку регулярних військ Ер Еф під Бахмутом?
Цікава картинка, цікава картинка і, і, так скажімо, динаміка цієї веселої картинки а, тут відбувається. Що я бачу цікавого? Я так розумію, офіційна армія Ерефії м, намагалася зробити все для того, щоб підм'яти а, приватне угрупування «Вагнер» під себе, да, і, долуч, і, скажімо так, офіційно а, його а, інтегрувати в офіційну армію. Тобто отака, отакий був план. Пригожин на цей план не просто не йде, він вибирає сторону, скажімо так, нападанчу та агресивну. Його сприймають як зрадника а, останнім часом. Що робиться для Вагнера? Робиться вісімка мечів. Вагнер ставлять в таку позицію, де в мене складається враження, що його намагаються таким чином вбити свої ж. Або поставити в такі умови, де, умови, де він буде вимушений стати частиною офіційної армії Р Ф, або просто о, нашими руками, можна так сказати, під Бахмутом вбити його та його частною воєнною кампанією. Отака там хитра історія відбувається.
Чи дійсно між Зеленським та Залужним є суперечка щодо дій Зе Се У в Бахмуті?
Я на одному із інтерв'ю по гарячим слідам цієї новини е, продивлялася це питання, і в мене не випадало навіть тоді, і зараз не випадає, що між Залужним і між а, Зеленським є якесь таке напруження, про яке було якби написане, да, чи вкинуто в наш інфопростір. В мене випадало, що е, це рішення про Бахмут приймалося колективно. Там не дві дієві особи, там не тільки мова про Залужного та Зеленського, там мінімум три-чотири дієві особи. Так, мало місце якесь, так скажімо, імпульсивне емоційне обговорення, але це не про противостояння, отак от можна сказати. Я вважаю взагалі цю новину напівіпсошною. Для того, щоб розігнати там зраду, для того, щоб розігнати, я не знаю, яку, ну, якесь, якесь напруження. <clears throat> Коротше, немає до дійсності, це, до, до дійсності ця новина жодного стосунку. Там такого немає, як про це кажуть.
Чи може виведення Зе Се У із Бахмута значно вплинути на хід війни?
Значно вплинути, ну, значно вплинути не зможе. Додати нам, вибачте, геморою, я по-іншому це не скажу. Так, зможе, тому що це, <clears throat> ну, питання там певних доріг, перетину цих доріг, оцієї історії. О, от, і воно нас просто поставить не в зовсім зручний підвішений стан, де ми будемо займати так, з одного боку, вигідні позиції для контролю, це не про е, там неймовірне просування, але це а, якби, ну я ж кажу, от скоріше, знаєте, додасть нам просто нового геморою, як їх тоді викурювати з, із того Бахмуту, типу, і як відбувати контроль над дорогами, оця вся історія. Воно не викличе грандіозного просування, але воно стратегічно дійсно важливе. Але не скільки, е, як сказати правильніше, воно не стільки стратегічно важливе, бо там, я не знаю, після того в них буде якийсь прорив у кацапів. Ні, воно стратегічно важливе для пускання крові е, е, ну, Ерефії і е, російській армії, для того, щоб не дати їм можливості ви, вийти на хоч якусь більш вигідну позицію, ніж та, в якій вони зараз знаходяться.
Чи зможуть Зе Се У втримати оборону в районі Кремінної до кінця березня?
А, поки ми, а, поки наші хлопці, файні дівчата роблять на, під Кремінною лихо окупантам, ну, в значній, так скажімо, <laughs> досить значній кількості. Окупанти намагаються там е, наступати, але е, ми, ну, це буквально карта блокування по двійці мечів, да, коли оця, от, отака от, бо, отакий блок, а, от, коли всі ці натиски, вони, знаєте, умовно кажучи, наче в холосту, наче в стіну. Я поки на сьогоднішній день і на найближчий якийсь час, там, да, десь тижня, двох тижнів, не бачу підстав для того, щоб наші хлопці втрачали позиції там. А от, це єдине може змінитися якось пов'язане з великою кількістю ударів з неба, бо вежа. От єдине, що може змінити цю ситуацію, це ще більш масов, масований чи авіаобстріл, чи просто артилерійський обстріл на тому напрямку. Це єдине, що може вплинути на рішення утримання, ну, якби Кремінної. Але поки там такого я не, ну, я не бачу там найближчим часом, щоб наші відходили від Кремінної.
Чи створять у Р Ф навесні нову П В К за рахунок фінансування з «Газпрому»?
Нове П В К, е, яке фінансує «Газпром», потрібне самому «Газпрому». Це не, не стільки про, е, скажімо так, про війну в Україні, щоб гнати туди своє П В К. Ні, це для захисту самого «Газпрому». А «Газпром» е, з, як структура прекрасно розуміє, що Путін не вічний, як ото кажуть, що все це катиться отуди, куди катиться. І е, приватна воєнна компанія потрібна е, даній структурі для того, щоб не було віджиму, як у дев'яностих, для того, щоб не було рекету на цю структуру, для того, щоб не прийшов який-небудь умовний там Пригожин, Кадиров, я не знаю, ще якийсь хрен з бугра, і не почав віджимати бізнес. От для чого там потрібне е, П В К. Воно потрібне для захисту, а не для нападу.
Чому Кремль у березні подвоїв зусилля з набору добровольців у Р Ф?
Тому що скажені втрати, людей не вистачає. Не вистачає людей, немає кому, немає кому воювати, умовно кажучи, в такій кількості, як треба.
Вони не досягають е, ніяких успіхів, да і людське м'ясо нове там не суттєво вплине на ситуацію, бо з технікою питання не вирішується. В них повсю, ну, всюди випадає п'ятірка пентаклей. Це карта жебракування. Це стосується, в принципі, всієї Ерефії. Вони знову набирають якісь больних, хворих, хворих, убогих е, полубомжів для того, щоб хоч якось отримувати ті ділянки, які вони вже захопили. Тому що розуміють, що буде е, український контрнаступ, і з цим треба щось робити. Вони намагаються готуватися хоч як-небудь до цього.
Чи зможе Україна знайти і знищити катів, що розстріляли українського воїна за гасло «Слава Україні»?
Знову так дуже гарно натякну. Якщо хтось думає, що в Україні досі немає аналогу ізраїльського Моссаду, то в мене для вас гарна новина. Аналог даної компанії, <laughs> умовно кажучи, українського виробництва є. Є майже з самого початку війни. Тому е, знайдуть всіх. Рано чи пізно знайдуть всіх. В будь-якому куточку світу, з зміненим ім'ям, зі зміненими там, я не знаю, документами, з пластичною хірургією, знайдуть всіх. Вмруть всі, хто робив злочини проти України і українського народу.
Чому Пентагон блокує передання Міжнародному кримінальному суду доказів воєнних злочинів ер еф?
Дуже дивно в мене, дуже дивно в мене випадає з цього приводу картинка. А, по-перше, вони таки передадуть згодом. Якесь дивне а, тимчасове призупинення чи приутримування. Я не знаю, з якого дива Пентагон вирішив, що це зараз не на часі, чи вони готують це ближче до нашого там успішного, наприклад, контрнаступу. Тобто в мене складається враження, що вони вичікують, на якому а, світі буде Україна весною, да, там, чи вступить в літо після контрнаступу, для того, щоб розуміти, чи робити а, ну, да, таку, так скажімо, гучну заяву з передачею доказів, чи не робити. Знаєте, таке типу, чи, ну, не те, що вистоїмо ми, чи успішним буде це, чи неуспішним, чи ще притримаємо. От, знаєте, якась така політична гра, не зовсім розумію, а, тут, на жаль, з чим воно саме пов'язане, таке, от я маю на увазі, да, високополітичне рішення. Але це реально нагадує вичікування того, як, що з нами буде весною.
Чому китайські військові експерти впевнені, що війна закінчиться влітку двадцять третього року?
Китай наївно думає, що якось вплине на цю ситуацію. От серйозно, Китай думає, що зараз їх неймовірний мірняковий е, е, ніякий план, е, що вони стануть тими неймовірними міротворцями. Коротше, знаєте, така ж тема, як заяви Трампа. Я б закінчив війну, просто віддавши б землі України. Ну і, і типу, війна закінчилася. Знаєте, бо в мене а, <clears throat> вертиться матюк на е, цьому, на язиці. От, та я не буду тут, <laughs> будь, можуть з дітьми люди дивитися. От, але просто, типу, це е, думання, що вони зможуть якось тиснути у політичному полі на цю ситуацію. Ніфіга вони не зможуть. Міротворці, от вибачте, от по-іншому я не скажу. От, е, вони такі ж далекі від реальності, як і деякі інші, так скажімо, ж, цей, жителі нашого світу. От, воно до, до реальності ма, не має жодного стосунку.
Чому китайські військові експерти впевнені, що на момент закінчення війни ер еф матиме перевагу?
Я так розумію, що під перевагою вони мають на увазі окуповані території, типу, що не вдасться а, суттєво вплинути на а, фронт, ну, я маю на увазі, ну, глобально, да? Тобто, я, я так розумію, вони а, не думають, що наші Зе Се У зможуть щось вдіяти в Донецьку, в Луганську та в Криму. Тобто, що ми, скоріш за все, вийдемо максимум на рубежі двадцять четвертого лютого минулого року, і, типу, на тому всі почнуть тиснути на перемовини та на момент, типу, щоб ми віддали землі. Та знову ж кажу, такого не буде. Китайці у цій війні від реальності так же далекі, як і росіяни.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.